Але ціни на нафту почали підніматися вгору на цьому рішенні. Тому що, як мені пояснювали експерти енергоринку, нафти все одно у світі видобувається стільки, скільки потрібно світу. От в рік там, там, да, на, на, на найближчу перспективу. І, відповідно, Росія один там з трьох провідних видобувників цієї нафти. І, відповідно, ти просто не можеш її відмінусувати, тому що все одно е, цей обсяг нафти, він потрібен світу, в принципі, для глобальній економіці, для функціонування.
Ні, ну якщо б так було, то, то тоді дії ОПЕК нічого б не, не, не робили. ОПЕК збільшує, варіює якраз обсягами для того, щоб впливати на, на світову ціну.
Хто може збільшити це так?
Є, є альтернатива нафти, де, десь ти використовуєш газ, десь ти палиш там умовно мазут. Є, є замінники. І є країни, де є, нафту яких можна не купувати. Наприклад, Венесуели і Ірану, які набагато більше мають покладів, ніж Росія. Росія взагалі маленький гравець, вона просто всі звикли працювати, але і, і нафта погана, Уралс набагато гірше, ніж близькосхідні марки.
Венесуела, так.
Вона теж називається брудна, і небагато ен пе зе по світу працюють з цією нафтою. Альтернатива для світу є, але ризик є, бо, як ми знаємо, зараз може початися військове втручання Сполучених Штатів Америки в Венесуелу.
В Індії все одно.
Це може спричинити стрибок цін на нафту, але не такий радикальний. Ціна на нафту зараз, незважаючи на санкції, падає.
У Венесуелі У Венесуелі найбільші поклади нафти у світі, за офіційними даними, відкритими.
Так.
Панове, давайте встигнемо ще, у нас буквально чотири хвилини залишається, ще один сюжет, який не можемо не звернути увагу. У Києві закрився на невизначений час торгівельно-офісний комплекс, торгівельно-розважальний центр «Гулівер». Причина блокування управління будівлі колишнім власником компанії три О. Після державної реєстрації права власності за Ощадбанком і Укрексімбанком попередні власники не передають технічну документацію та блокують доступ до систем енергопостачання і безпеки. Через це з'явилися ризики для відвідувачів, як стверджують відповідні управляючі компанії. Тому комплекс закрили для стабілізації ситуації. Ну і держбанки вже звернулися навіть до правоохоронців і військової адміністрації Києва та вимагають притягнути винних до відповідальності, і відновлення роботи можливо лише після стабілізації ситуації. А пізніше в Ощадбанку додали, що орендар Гулівер отримують, орендарі Гулівера, перепрошую, отримають канікули зі сплати оренди на час призупинення роботи комплексу, але це не компенсує втрати самого бізнесу, звісно ж. А, але ми бачили днями, слід зазначити, кілька разів вимикалось світло в Гулівері, в якому до цього воно не зникало навіть під час блекаутів, тому що там якісь генератори вмикалися, можливо, навколо цього є дискусія. Давайте почуємо позицію офіційного управляючого і власника Гуліверу Ощадбанку сьогодні, та потім обговоримо цю ситуацію.
Колишній власник тривалий час вчиняє шкідливі дії, які несуть суттєві ризики безпечного функціонування комплексу, створюють загрози відвідувачам та представникам орендарів, руйнують бізнес-процеси, а також завдають збитки державним банкам. Задля забезпечення стабільного функціонування торгово-офісного комплексу «Гулівер» власники ухвалили рішення тимчасово закрити комплекс з двадцять другої нуль нуль тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мета цього кроку – безпека відвідувачів та представників орендарів комплексу, а також гарантоване уникнення аварій та техногенних загроз, які можуть бути спричинені колишнім власником об'єкта.
Ну так, пане Андрію, хочеться пожартувати, ну це от знову Держбанк взявся, значить, управляти, як ми знаємо Держбанки, і от, от така ситуація. Можна було не закривати комплекс, бо люди працюють в кіно, ходять в супермаркети, магазини, бізнес, дрібний бізнес, менший.
Я підтримую, я підтримую, бо останній час в Гулівері були дуже дивні ситуації.
Підтримуєте, так?
Не працюють дійсно частини інфраструктури.
Будь ласка.
Я свого часу багато проєктів реалізував для Гулівера, і стратегію ми робили Гуліверу, і знаю, як там все побудовано. Ну так, не дуже вдалий проєкт, але прекрасно створений, зрештою, бізнес. І його держава абсолютно правильно націоналізує зараз, ну, фактично, ну це, це не націоналізація, бо це процес за невиплачені кредити, конфіскація, да, фактично, на, на користь кредиторів.
Вже націоналізували. Це конфіскація була. Конфіскували.
І так дійсно потрібно дати їм працювати, але той власник, який точно є зрадником України, абсолютно зрозуміло.
Бо він, він родич Медведєва, да? Якийсь там зв'язок у нього там родинний зв'язок з Медведєвим.
Ну, що б, що б там з ним не було. Це, це ж постійно, і банк Михайлівський його, і там багато чого іншого.
Так стверджують.
Постійно, так як, як стверджують, постійно потрібно дійсно довести рішення на, на, на рівні рішення ер ен бе о, довести до, до ладу.
Чутки.
І дійсно потрібно позбутися його впливу на цей бізнес.
Ось так. Пане Юрію, ваша думка.
Як на мене, будь-яку проблему потрібно вирішувати системно. А системна проблема полягає в тому, що відповідно до частини четвертої статті п'ятої Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їхніх обтяжень, електричні мережі державній реєстрації не підлягають. І, відповідно, для заставного майна не належать. Тому,
Тобто це щось про електричні мережі, оця ситуація, так? А можете детальніше пояснити, якщо ви так заглиблені, бо я, чесно кажучи, не дуже розумію, в чому взагалі проблема.
да-да-да-да-да. Проблема в тому, що заставне майно передали, а електричні мережі, які не були частиною заставного майна, залишилися за старим власником.
Це що, дроти чи, чи, чи що?
І...
Які це мережі?
Генератори там, я наскільки
Ага, генератори.
А, генератори, так?
розумію, да.
І, відповідно, такий комплекс без електричних мереж внутрішніх працювати не може.
Ага.
І стягнути їх з власника
В такий спосіб.
в такий спосіб неможливо.
Ага.
І для того, щоб це було можливо, потрібно змінювати законодавство або е, дійсно рішення ер ен бе о.
Рішення ер ен бе о, АРМА і далі пішло-поїхало.
Але рішення ер ен бе о – це точкове рішення і тут, і зараз.
Так.
А потрібно системне рішення, яке унеможливить у подальшому такі речі.
Абсолютно.
Тому по...
Бо у нас таке, таке саме океан, там такі ще купа бізнесів у нас, да.
Да, так, таких прикладів буде багато. І потрібно розуміти, що будь-який комплекс є цілісним, і всі мережі, які в цьому комплексі, да, мають бути частиною цього майна.
Та, так же робили спеціально.
І, відповідно, це...
Вони ж спеціально робили так, щоб потім впливати на, на різноманітні рішення.
Безумовно, але е, чинне, так само, скликання Верховної Ради а, має все ж таки звернути увагу на цю проблему, тому що ця проблема вирішується саме в такий спосіб. А не зараз точково, а, а загалом, щоб е, в інших подібних випадках нічого подібного не було.
Mm. Так. Це така рольова модель.
Ось так.
Зрозуміло. Панове, дуже дякую вам за цю дискусію. Було дуже цікаво. Спасибі, Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Advanter Group. Дякую, пане Андрію.
Дякую.
Юрій Гаврилечко, економічний експерт. Пане Юрію, дякую вам. І Андрій Городницький, політолог, кандидат філософських наук. Дякую, пане Андрію.
Дякую вам.
Друзі, ну а вечір live триває. Далі на зв'язку Німеччина. Отже, як ні... Перепрошую. Так, як у Німеччині готуються до Хеллоуіну, чому українські біженці не дуже задоволені прихистком та хто згорнув Берлінський музей, загорнув, перепрошую, Берлінський музей у камуфляжну сітку з України. Про це все і не тільки розповість наша спеціальна кореспондентка з Німеччини Дар'я Нефьодова на зв'язку. Даша, вітання тобі, бачу, ти Хеллоуін не святкуєш.
Вітаю, вітаю. Добрий вечір, студія. Якщо буде вам видно, ось буквально позаду мене діти ходять у костюмах. Я сьогодні без, але е, Німеччина повністю готова до святкування Хеллоуіну. З цього і розпочну, адже е, магазини та супермаркети вже понад місяць продавали товари, присвячені Хеллоуіну, прикрашали свої вітрини павутинням, привидами тощо. І були дуже багато цікавих акцій та пропозицій. Знижки пропонували до Хеллоуіна, а також дуже багато хто проводить спеціальні тематичні заходи. Зараз ви можете побачити, вечірки організовують, і зараз стали популярні не тільки вечірки, а також і так звані страшні тури до замків, яких у Німеччині досить багато, і там розказують людям е, страшні цікаві історії про привидів, які е, можуть жити у цих замках. Е, і далі хочу розказати е, про те, е, який саме рівень задоволення життям у Німеччині серед українців. Е, Нещодавно провели дослідження і визначили, що е, українці наразі, якщо е, рахувати за шкалою від нуля до десяти, наразі рахують, що їхнє життя у Німеччині знаходиться на відмітці шість і два пункти, що є нижчим показником, ніж у людей, які живуть у Німеччині з інших східноєвропейських країн. Саме це дослідження проводилося Федеральним інститутом демографічних досліджень і проводилося саме серед тих людей, які українців, які шукають прихистку у Німеччині. Наразі українці, які шукають прихисток, це найбільша найбільша чисельність народів, які шукають прихисток у Німеччині. І для порівняння в інших мігрантів зі Східної Європи показник задоволеності життям у Німеччині сягає семи і двох пунктів. А далі повернемося до Берліну. Саме від сьогодні до другого листопаду там триватиме фестиваль, який має назву Future Now дві тисячі двадцять п'ять. І німецький митець обгорнув будинок, у якому відбувається цей фестиваль. Це Берлінський музей. І він одну із частин музею обгорнув у маскувальну сітку. І для чого ж він це зробив? А для того, щоб показати, що наразі відбувається знищення інфраструктури в Україні та музеїв. У цьому, на цьому фестивалі приймуть участь понад сто митців, які показуватимуть свої відеороботи, перформанси, майстер-класи. А німецький митець Даніель Кнехт, він таким чином, обгорнувши один із фасадів музею у маскувальну сітку, хотів донести до європейців та усіх гостей фестивалю, що війна в Україні триває, і цю маскувальну сітку завдовжки в шістдесят метрів та площею шістсот квадратних метрів він збирав в Україні під час своїх місій. І таким чином зараз ми можемо побачити, що митці не забувають про Україну і говорять, говорять усьому світу про те, що в Україні триває війна. Сьогодні у мене все. З вами була Дар'я Нефьодова спеціально для Новини Лайв наживо з Німеччини. Студія, будь ласка, вам слово.
Даша, дякую тобі. Безпечного Німеччині Хеллоуіну, щоб без інцидентів, просто щоб це свято відбулося в гарній, позитивній, добрій атмосфері, без всяких там терористичних атак і так далі, як це, на жаль, іноді буває в Німеччині. Дар'я Нефьодова, спеціальний кореспондент Новини Лайв цієї країни, була з нами на зв'язку. Дякуємо, Дар'я.
Дякую.
Ну і, друзі, вечір live триває. Дякую, що ви з нами. З нами в гості в нашій студії нові гості, перепрошую. Це Павло Жовніренко, голова правління Центру стратегічних досліджень. Пане Павло, вітаю вас. Добрий вечір. І Максим Розумний, доктор політичних наук. Пане Максиме, мої вітання.
Вітаю.
Я нагадую глядачам, що триває опитування. Давайте покажемо варіанти відповіді.